Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Один юнак вважав, що життя несправедливе до нього. Чому інші мають можливість досягнути чогось, а я не маю? Запитав він себе, підсвідомо намагаючись виправдати власні лінощі. Хтось знайшов йому роботу посильного. Через тиждень він кинув її, заявивши, що там багато роботи, але мало платять. Йому підшукали роботу секретаря, але він не вмів працювати на комп'ютері. Тоді батьки оплатили йому курс навчання із машинопису. Але через кілька днів юнак залишив навчання, пояснюючи, що не варто вчитися машинопису, оскільки це низькооплачувальна робота. Чи зустрічали ви подібних людей? Тоді подумайте над питанням, яке міститься у п'ятому вірші дванадцятого розділу книги пророка Єремії. Як ти з пішими бігав і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Господь говорить нам про необхідність правильно виконувати навіть найнезначніші справи. Це корисно з точки зору підготовки до серйозніших справ. Якщо ми лінувалися перед незначними завданнями, коли ми не здатні виконувати роботу посильного, невже можна мріяти про те, що з часом ми станемо керівниками? У другій частині вірша пророк Єремія запитує: «Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повіді Йордану?» Коментатори повідомляють, що на берегах річки Йордан під великими деревами росли густі чагарники, де ховалися леви та інші дикі звірі. Із цього ми можемо зробити духовний висновок. Якщо ми в мирний час не будемо дотримуватися Божих принципів, то тим більше не виконаємо їх у важкі часи. Зазвичай, говорячи про навернення молоді до церкви, ми думаємо про організацію розваг для неї. Вважаємо за необхідне провести з суботнього вечора якийсь захід, інакше наша молодь буде займатися не тим, що треба. Яку помилку ми робимо, керуючись такими добрими намірами? Звичайно, ми повинні організовувати для молоді відпочинок у суботні вечори, але не через страх втратити її, а тому, що вона заслуговує хорошого, дружнього ставлення і можливості гідно розважатися у відповідній своїм принципам обстановці.
Розважальні заходи не можуть і не повинні бути цукеркою, яку ми даємо дитині, аби вона не пустувала. Необхідно пояснити молоді, що вірність Богові не залежить від розважальних заходів. Нехай допоможе нам Бог зрозуміти, що Ісус єдиний, хто здатний зберегти нашу молодь твердою і послідовною до кінця. Запрошую вас разом зі мною помолитись за нашу молодь. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Твоя євангельська звістка сьогодні торкається серця кожної людини, а особливо молодих людей. Благослови, Господи, молодих людей, щоб вони були зацікавлені в Твоєму святому Слові і щоб вони могли слідувати за Тобою. Благослови наших молодих телеглядачів і будь, Господи, з ними у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми завжди молимось за вас згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня. До побачення!